Слава Перуну, який воїнів наших силами своїми благословляє, силами своїми захищає, силами своїми надихає. Бо Перун – це батько наш, Перунові діти ми, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі. А сила Перунова – це честь і справедливість, суд і правда. Стану перед дубом Перуна покличу. Прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний. Силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними, з Алатир каменя вогню викриши, вогню викриши, світло запали, могутню силу свою в нас прояви. Слава Перуну!
Слава.
Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею. На землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як воріженьків косити, й правду любити, вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять та за нас богів молять, аби Русь повстала і могутно стала, аби храми роду, капища народу, волхви відродили й славлення богам творили, Перуне, Перуне. Боже златорунний, силі рода славу співаю, тебе величаю. Слава Перуну, слава!
Слава.
Слава Перуну, некудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь, і яко златорун милостивце праведен єсть. Прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили й правди твоєї. Прийми, Перуне, прийми. І силою своєю благослови, силою своєю захисти, силою своєю наділи. Усіх, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, Русь православну, Збройні сили України, сил оборони волонтерів. І усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Прийми, Перуне, прийми сили свої благослови. Перуне, могутній Боже наш, ти право вірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій. Це ти ведеш нас стезею правою, добрані чесною, з ворогами чорними, аби рід утверджувати, державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Як грім з небес гряне, так у Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батько допомагають. Грізний Перуну сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Ей, Перуничі могутні витязі, вставайте до лави, ставайте до бою, ми поклик це чуємо, лави стаєм за богів рідних, Україну Русь православну до січі йдем. Слава Перуну, слава!
Слава.
Слава Богу нашому Перуну світлосяйному, се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує, кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесне, вогнями многими виблискує, се отцове наші кують мечі крицеві похід збирають на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє, станемо в лаву воєдино, аби з предками вирушити у битву вселенську, хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад, несучи світи, сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит, ми вірні діти твої чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. Коль же воявлення ти лад оберігаєш рід руський нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Хай вони нас не чіпають, а ворогів відганяють, ворогів спопиляють, горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святий Божий, тож з тобою повсякчас поєднання, у триглаві великому об'єднанні, прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрості та завзяття, наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної України Русі славної. Хай перебуває під захистом Твоїм Збройні Сили України, тероборонці, волонтери, розвідка, і всі, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, Русь православну, усі, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, родах наших, у владі нашій. Хай буде так, слава Перуну, слава! Кличу вогонь святий сварожий, дух праведний, великий Божий, могуть пекучий, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу вітер святий стрибожий, дух праведний, великий Божий, могуть летючий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, освяти. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний, даний божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, Макоші, божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, освяти. Перуне, батько наш, освяти духом своїм землю нашу рідну Україну, Русь православну, хай прибуде в ній сила твоя могутня, сила праведна родом дана, хай захищає вона всіх воїнів славних, що по ній ходять і ходитимуть. Хай буде так.
Ну і вже традиційно додаємо до слави Перуна заклик до роду, до предків. Що таке цей заклик, характерницький заклик до роду, до предків? Навіщо його робити нині кожен день в часі війни, особливо в часі повітряної тривоги? Є окреме відео. Дивіться і робіть. Я стою на землі своїй, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духовій крові. Призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій. Станьте непохитною стіною перед ворогами нашими, хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ наш, щоб змити ворогів наших. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших. В чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм, повстаньте, спопеліть ворогів наших. Роди мій красний, предки мої, закликаю вас нині в час біди і небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик наш. Почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу, благаю вас про поміч, станьте поруч із народом нашим до бою. Примножте силу нашу й славу свою, допоможіть вистояти, перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так. Дякую, дякую, предки. Силою материнською водяною, силою Лади Богородиці, богині рідної. Благословляються внуки і внучки Дажбожі, на щастя, на радість, здоров'я, удачу, везіння, захист і безпеку, любов і кохання, діточок, мною, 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 на щастя, на радість, успіхи, знання і мудрість. Сила материнської водяної сили Лади Богородиці. На щастя, на радість, на щастя, на радість, успіхи, везіння, багатство, благополуччя, здоров'я, сили, мудрість, знання, любов і кохання нащадків мною, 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 мною. Нащадків море. Освячується, благословляється. Хай буде так. Силою землі святої. Освячується, благословляється. Хай буде так.
Ну а ми переходимо до славби Рарогу, який вогонь віри у душі наші зносить.